Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Диктаторське. Восени 2023-го Київський міжнародний інститут соціології провів опитування про персонажів минулого і виявив, що 9% українців досі вважають видатним Сталіна.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
9%. Це означає, що якщо ви вийдете на вулицю, побачите там, наприклад, 10 людей, то один з них, ймовірно, прихильник Сталіна. Утім, може, це не так і погано, бо у 2002-му Сталіна любили майже 40% українців, а напередодні великого вторгнення таких було 16%. Хто раптом забув, саме Сталін – головний замовник і винуватець геноциду українського народу Голодомору. Особисто Сталін воював проти України у 1920-му. Але українська популярність Сталіна – ніщо у порівнянні з його культом в Росії. Там масового вбивцю, у тому числі росіян, обожнює понад половина населення – 54%. Не дивно, що на нього рівняється рашистський недомірок Путін. І сьогодні ми вирішили ще раз поговорити про цього параноїка. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Підтримуйте наш проект на Патреоні та BuyMeACoffee, посилання в описі під відео. Але головне, не втомлюйтеся донатити на Сили оборони України.
Скоро на наші аеродроми прибудуть літаки нового покоління.
Для цього нам потрібні шифровані малопомітні радіостанції,
Нам дуже необхідні дані радіостанції.
що дозволить нам швидко здійснювати обмін важливою інформацією.
Донатьте на повітряні сили та забезпечте нас даними засобами радіозв'язку.
Допоможіть нам зібрати дану суму 3 мільйона 600 тисяч гривень. Кожна ваша гривня дозволить українським титанам тримати наше небо.
А ми поговоримо про таємниці Джугашвілі. Це, як відомо, справжнє прізвище Сталіна.
Почнемо з того, що майбутній Сталін народився у небагатій сім'ї в місті Горі, Грузія. Навчався він у Тбіліській духовній семінарії. Поки вчився на священника, вивчив російську і приєднався до російських соціал-демократів. Редагував більшовицьку газету «Правда». Брав участь у розбоях, викраденні та вимаганні на користь партії, за що його неодноразово арештовували та відправляли на заслання. Звідти його прізвисько Коба – безстрашний. Але є версія, що це грузинський еквівалент імені перського царя Кобадеса, який у V столітті до нашої ери підкорив Східну Грузію. Є версія, що попри численні арешти Сталін співпрацював з так званою царською охранкою, тобто був подвійним агентом. Інакше, як пояснити те, що після 6 арештів він постійно опинявся на свободі? Однак переконливих доказів цього нема. Врешті, пізніше Сталін мав можливість замести сліди. 1912-го Коба був обраний до складу ЦК. Після більшовицького перевороту став членом Політбюро, а згодом зайняв пости наркома у справах національностей і державного контролю. Упродовж громадянської війни в Росії виступав у ролі спеціального уповноваженого партії на важливих ділянках фронту. У 1922-му Сталін посів пост генерального секретаря ВКПБ, а після смерті Леніна сконцентрував владу в своїх руках, розмістив ключових прибічників на основні посади і вигнав потенційних суперників і колишніх союзників. Це він буде робити ще не раз. І не лише виганяти. Показова історія з Левом Троцьким, справжнє ім'я Лейба Бронштейн, уродженець України, до речі. Він був одним з лідерів комуністичної партії, засновником радянської держави. Після смерті Леніна став в опозицію до Сталіна, позбувся усіх посад і врешті емігрував. Знайшов прихисток у Мексиці, де жив у художника-революціонера Дієго Рівери і мав роман з його дружиною, художницею Фрідою Кало. У СРСР прихильників Троцького в цей час садили у тюрми і вбивали, але самого Лева на еміграції до пори до часу не чіпали. Усе змінилося, коли він розгорнув бурхливу пресову діяльність. Троцький опублікував низку статей, де, зокрема, заявив, що Гітлер прийшов до влади завдяки підтримці Сталіна, що нацизм менше зло, ніж більшовизм, і що Україна має бути незалежною від Росії. А ще Троцький писав книжку про Сталіна, якого дуже добре знав. Завершити роботу йому не дали. За наказом Сталіна радянський агент убив Троцького льодорубом у Мехіко.
Оце так несподіванка.
Усе вище сказане, начебто загальновідомі факти. А зараз пройдемося по менш відомих. Наприклад, відповідно до законів СРСР, Сталін був педофілом.
And kisses his belly, then immediately goes away.
Друга дружина Йосипа, Надія Алілуєва, народилася наприкінці 1901-го. Сталін звабив її у 17-му, коли дівчині ще не було 16.
Я там зустрів чоловіку, їй 16 не було, зовсім малолетка, але в ліжку як акула.
З першим коханням Джугашвілі ще гірше. Після чергового розбою царська влада відправила Кобу на заслання у Курейку в Сибіру. Жив він там досить непогано. Крім партійних грошей на агітацію отримав виплати від держави – 15 рублів, тож серед місцевих вважався багатієм. Винаймав кімнату в будинку у двох сиріт – Іони та Лідії Перепригіних. З 13-річною Лідією врешті почав жити як чоловік з жінкою. Ліда народила Йосипу двох дітей. Перше немовля померло, а син Олександр з'явився вже після того, як Сталін поїхав з Курейки. Брат Ліди, Іона, намагався шантажувати квартиранта. У імперській Росії секс з неповнолітніми карався тюрмою. Врешті Джугашвілі відкупився обіцянкою одружитися, яку так і не виконав, бо поїхав робити революцію і зваблювати чергову неповнолітню, яка у 32 загинула за дивних обставин. Дочка заступника головного лікаря кремлівської лікарні Левіна згадувала: нам зателефонував помічник Сталіна Поскрьобишев і запропонував Льву Григоровичу терміново приїхати. Треба було підписати висновок про смерть, де б говорилося, що Алілуєва померла від апендициту. Але Левін відмовився підписувати папір. До речі, відмовився підписувати його і Плетньов, професор-консультант кремлівської лікарні. Норовистість Левіну та Плетньову обійшлася дорого. Один помер в ув'язненні, іншого розстріляли. Щодо справжньої причини смерті Алілуєвої було заявлено про самогубство, хоча донька не виключала, що її вбив Сталін. Ще один цікавий факт. Напередодні із початком нападу гітлерівської Німеччини на СРСР великий генералісімус Сталін виявив себе цілковитим нездарою. Спочатку він ігнорував очевидні свідчення про близький початок війни, а коли вона таки сталася, він відмовився командувати армією і державою загалом. Деякий час, незабаром після падіння Мінська, згідно мемуарних свідчень, Сталін перебував у депресивному неробочому стані. Хрущов переказує спогади Берії про те, що коли почалася війна, у Сталіна зібралися провідні члени Політбюро і морально пригнічений Сталін заявив їм, що почалася війна, яка розвивається катастрофічно, Настільки, що ми просрали державу, після чого оголосив про відмову від керівництва, сів у машину і поїхав на ближню дачу. Замість того, щоб арештувати Сталіна, зазначена група холуїв у складі Берії, Молотова, Кагановича і Ворошилова поїхала до нього на дачу і таки вмовила Сталіна повернутися до керівництва, нагадавши йому, що держава величезна, є можливість організуватися, мобілізувати промисловість та людей, словом, зробити все, щоб перемогти. Найближчі соратники Сталіна називали його своїм хазяїном, очевидно продовжуючи стару традицію московського деспотизму, де всі вважалися рабами царя, навіть дворяни. А ідеологію і політику Сталіна вони відкрито називали сталінізмом. Каганович писав в листі до Орджонікідзе від 4 вересня 35-го, цитуємо: «У нас тут справи йдуть непогано. Щоб коротко охарактеризувати, я можу коротко повторити те, що я і Мікоян сказали товаришу Калініну, коли він поїхав у Сочі. Перед від'їздом він запитує нас, що передати хазяїну. Ми і сказали йому: передай, що країна і партія так добре заряджені, що стрілець відпочиває, а справи йдуть, армія стріляє. Те, що відбувається, наприклад, з хлібозаготівлями цього року, це абсолютно небувала приголомшлива наша перемога, перемога сталінізму». Сталін, до речі, не заперечував, щоб його називали хазяїном, а державну ідеологію і політику сталінізму. Більше того, Сталіну це, очевидно, подобалося, адже він розумів, що за його бажання, зокрема, будь-хто з його найближчого оточення вже завтра міг опинитися у застінках НКВС. Побут Сталіна. Попри те, що адепти називали його аскетом, він любив комфорт і гучні застілля. На його столі завжди було багато всього, зокрема і випивки. Але Коба був достатньо хитрим щуром. Пиятики він влаштовував не просто так, а щоб дізнатися правду про себе. Адже коли його соратники випивали надто багато, то могли розказати і багато цікавого. З чого Сталін робив висновки. Для когось вони були фатальними, адже Сталін дуже боявся втратити владу. Саме через це він проводив регулярні ротації у владі. Не тримав біля себе людину надто довго, щоб та не могла вчинити заколот проти нього та зайняти його місце. А який же Сталін без двійників? Звісно, вони в нього були. Майже одразу очільники його спецохорони вирішили, що Сталінові потрібні схожі люди, щоб убезпечити його від ймовірних замахів. На північному Кавказі знайшли першого клона диктатора на прізвище Рашиду. Ім'я його невідоме, як і подальша доля. За однією з версій він загинув під час чергового замаху на Сталіна у 30-х, за іншою помер у 91-му році в Краснодарі у віці 93 років. У 37-му році вийшов фільм «Ленін у жовтні». Першим актором, який зіграв Сталіна в кіно, був Семен Гольдштаб.
Ну, в добрый путь.
Цей же актор грав у таких фільмах, як «Первая конная», «Олександр Пархоменко» та інші. Майже у всіх фільмах грав Сталіна. Виглядав настільки переконливо, що до нього одразу звернулися спецслужби з пропозицією стати двійником диктатора. Актор відмовився, але погодився навчати інших клонів. Одним з його відомих учнів став уродженець Вінниці Євсей Лубицький. Щоб правдоподібно копіювати Сталіна, йому навіть довелося почати курити. Зі своєю роллю він справлявся настільки відмінно, що якось навіть обдурив одного з найближчих людей з тодішнього сталінського оточення. Обдурив він очільника НКВС Миколу Єжова, одного з головних організаторів великого більшовицького терору 37-38 років. Наприкінці 38-го Єжова за активної участі його наступника на посаді Лаврентія Берії зняли і розстріляли. Про це ми, до речі, згадували у випуску «Сталін гей». У 1942-му з'явився інший ідеальний двійник Сталіна – дагестанський цирковий артист Фелікс Дадаєв. У шпиталі на нього звернули увагу чекісти та запропонували стати клоном диктатора. Дадаєв не здивувався, бо друзі та знайомі часто порівнювали його з Джугашвілі. От погляньте на ці два фото. На одному справжній Сталін, на іншому клон. Якщо вгадали, де Дадаєв, а де Джугашвілі, пишіть в коментарях. Нового двійника максимально законспірували, оголосили загиблим, навіть рідним надіслали похоронку. Навчати його взявся вже інший актор, який грав диктатора в кіно – Олексій Дикий. Дадаєв був майже на 40 років молодший за Сталіна, але цю різницю вміло приховували гримери. Десь гикає Путін разом з усіма своїми двійниками. Відтоді Дадаєв підміняв Сталіна аж до самої смерті диктатора у 53-му. Спочатку завдання були простими, наприклад, проїхати замість Сталіна у машині. Але згодом Дадаєв став заміняти Джугашвілі на урочистостях, навіть приймав паради на Красній площі. Одним з найбільш відповідальних завдань було зіграти виліт Сталіна на зустріч з Рузвельтом і Черчиллем на конференцію у Тегерані та Ялті. Про все це Дадаєв розповів у 2008-му, коли йому було вже під 90 років. Він також зізнався, що Сталін мав ще кількох двійників. Насправді Дадаєву дуже пощастило прожити так довго, враховуючи те, хто був його хазяїном.
Появление, так это вообще все вставали и все. О чем вы говорите? Я никогда не забуду вот взять тот же МХАТ.
З молодості у Сталіна було вроджене каліцтво, всихаюча ліва рука, наслідок невиліковної генетичної хвороби Ерба. Крім цього, болі в м'язах рук і ніг. За рахунок цих особливостей можна було зрозуміти, де двійник, а де справжній Сталін.
Варто з пару слів сказати і про двійників Путіна. Путін дійсно використовує клонів. Про це свідчить японський аналіз штучного інтелекту. Дослідження, засноване на розпізнаванні облич, порівнянні голосів та рухів тіла, вказує на те, що існує кілька різних Путінів. Поява Путіна в окупованому Маріуполі у березні 23-го демонструє лише 40% схожість з Путіним на Красній площі, йдеться в аналізі. Ще одним приголомшливим висновком є те, що між Путіним на Кримському мосту і Путіним в Маріуполі є лише 18% схожості за розпізнаванням облич. Іншими словами, Путіни є на всі випадки життя. Є банкетний Путін, який не боїться людей та залюбки п'є, є рубаха парень, який готовий обніматися з усіма, та ще декілька версій Путіна. Прийшов час поговорити про смерть Коби. Йосип Сталін помер 5 березня 1953-го на 75-му році життя внаслідок крововиливу у мозок, яке сталося, ймовірно, 1 березня на ґрунті гіпертонічної хвороби та атеросклерозу. Трошки деталей. Після від'їзду гостей вранці 1 березня Сталін, який перебував на близькій дачі, пішов спати. Вдень охорона занепокоїлась через порушення звичного розпорядку. Сталін не вийшов зі своїх кімнат і нікого не викликав. Однак охоронці боялися турбувати вождя без виклику. Ближче до ночі знайшовся привід увійти до Сталіна, доставили пошту. Один з охоронців виявив його на підлозі у їдальні в безпорадному стані, у калюжі власної сечі. Охорона перенесла Сталіна на диван та доповіла про ситуацію безпосередньому керівництву, міністру держбезпеки Семену Ігнатьєву. За спогадами охоронців, Ігнатьєв відмовився приймати будь-які рішення та переадресував своїх підлеглих до Берії та Маленкова. Після цього на дачу приїхали Маленков, Берія, Хрущов і Булганін, які також спочатку не наважувалися увійти до вождя. Далі Маленков і Берія таки наважилися увійти. Маленков при цьому навіть зняв черевики, які рипіли. Наблизившись, вони почули хропіння Сталіна, після чого вийшли з кімнати, облаяли охорону за паніку і швидко поїхали. 2 березня рано вранці охоронці знову доповіли нагору, що з вождем щось не гаразд. Четвірка – Маленков, Берія, Хрущов та Булганін за участю кількох членів президії ЦК, яких зібрали для підстраховки, наважилися відправити на дачу лікарів, які після прибуття діагностували параліч правої сторони тіла. О 10 годині 40 хвилин відбулося офіційне засідання президії ЦК КПРС. На зустрічі протягом 20 хвилин розглядалося єдине питання з заключення лікарського консиліуму про крововилив у мозок у товариша Сталіна. Вранці 3 березня стало зрозуміло, що смерть Сталіна – питання часу. І в апараті другої особи в державі, на той момент Георгія Маленкова, було підготовлено офіційне урядове повідомлення про важку хворобу совєтського лідера і скликання бюро президії ЦК КПРС, на якому необхідно було Розподілити повноваження керівництва партії та держави. Як вважає історик Жуков, не той. У цей момент були підготовлені зміни у складі створеного в лютому 51-го правлячого тріумвірату, який разом з Маленковим та Берією замість міністра оборони Булганіна повернувся авторитетний і найбільш популярний в народі і в партійно-господарському апараті В'ячеслав Молотов, якого Сталін до того вивів зі складу керівництва із посади міністра закордонних справ. Ініціатива включити Молотова до керівної трійки належала Маленкову, який прагнув таким чином посилити свої позиції у боротьбі проти могутнього Берії. Більше про смерть Сталіна та боротьбу за владу можете подивитися у нашому окремому випуску. Про смерть Сталіна було оголошено по радіо 6 березня 53-го о 6 годині ранку. Згідно з медичним висновком, смерть настала внаслідок крововиливу в мозок. 6-9 березня радянський народ прощався зі Сталіном. По всій країні було оголошено жалобу. Труна з тілом покійного була встановлена в будинку Союзів. Похорон відбувся 9 березня, коли кривавому вождю було принесено останню жертву. У натовпі загинуло до 2 чи навіть 3 тисяч людей.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Такою є доля тиранів. Ніхто не хотів допомогти дорогому вождю з причини того, що всі розуміли, от-от має статися чергова ротація. Для оточення це значило розстріли, заслання тощо. Саме тому ніхто і не палав бажанням йому допомогти. Є і конспірологічна теорія, мовляв, Сталіна убив Берія, який теж боявся і хотів захопити владу. Немає сумніву у тому, що Сталін – кат народів, кривавий монстр, з якого бере приклад Путін. Вбивця мільйонів українців, він точно не той, кого варто поважати. А як ви ставитесь до Сталіна? Пишіть про це в коментарях, ставте лайк цьому відео, якщо дізнались щось нове. По можливості підтримайте нас донатом на Патреоні чи BuyMeACoffee. Але головне, не припиняйте допомагати силам оборони України, бо тільки вони зараз наближають крах імперії зла. Слава Україні! Героям слава!